двадцять дев'ятого червня за підтримки фонду М Х П громаді, Лубенської міської ради, управління культури і мистецтв у кінотеатрі «Київська Русь» відбувся благодійний кінопоказ пригодницького мультфільму «Мавка. Лісова пісня» та воєнної екшн-драми «Мирний двадцять один». Присутні зірки, амбасадори національного туру «Кіно заради перемоги» Ахтем Сейтаблаєв і Андрій Самінін та керівник проєкту національного туру «Кіно заради перемоги» фонд М Х П громаді Світлана Мигаль.
Українське кіно.
Місто Лубни не вперше приймає відомих акторів, не вперше на нашій території знімалися фільми, і Люксембург, Люксембург вже у нашій державі, незалежній Україні, і весілля в Малинівці на теренах села Хорошки нашого Лубенського району, і приїжджав відомий оператор Іллєнко разом з показом фільмів. Тобто ми вже бачили, але такого, як зараз тут сьогодні, це єдність, це відвага, це героїзм і це обов'язково перемога. Разом до перемоги. Слава Україні!
Кіно – це не просто розвага, це мистецтво, яке нас об'єднує, яке змушує нас замислитись і переживати різні емоції. Хороші, погані, біль, але це емоції. І цей фільм також покаже дуже такі сильні емоції. Всіх радий бачити.
Дякую вам. Дякую.
Треба сказати, що завдячуючи фонду М Х П громаді, ну, наприклад, минулого року ми разом зробили, якщо я не помиляюсь, тисячу сімсот показів по всій країні, це і шпиталі, і безпосередньо неподалік від лінії зіткнення з ворогом, більше двохсот міжнародних подій. І за це окрема подяка М Х П громаді, за те, що ви робите. Мирний двадцять один, власне, це юридична адреса, за якою був розташований штаб Луганського прикордонного загону. От такий маленький спойлер. Для мене цей фільм в першу чергу про довіру. Тому що абсолютно переконаний в тому, що довіра є одним із фундаментальних е, наріжних каменів взагалі існування або родини, або дружби поміж людьми, е, або своєї мрії, де й взагалі сталого розвитку як громади, так і в цілому е, країни. Ще хочу сказати, що мені дуже пощастило. Пощастило в тому сенсі, що е, мої друзі, вони надзвичайні професіонали. І так, дійсно, наш фільм побудований на е, документальному факті про захист штабу Луганського прикордонного загону. Але я вже наперед знав, хто буде грати головну роль в цьому фільмі. І от ця людина – це надзвичайний український актор і надзвичайна людина. Андрій Самінін зараз стоїть поруч от, е, з нами.
Ви побачите, як, як він живе всередині фільму. Тому можу сказати, що я щаслива людина, тому що маю честь співпрацювати з надзвичайними людьми і надзвичайними професіоналами. Вам бажаю гарного перегляду. Дякую.
Дякую вам, дорогі лубенці. Я мушу зізнатися, що для мене була велика честь запрошення до виконання головної ролі від мого дуже близького друга Ахтема, тому що людина, про яку знятий цей фільм, люди взагалі, це реальні люди, вони живі. От, і все, що відбувається на екрані, воно відбувалося насправді. І це дуже велика відповідальність, щоб в кадрі менше грати, а більше не заважати тому, що відбувається, не заважати і тій історії, яка відбувається. Я бажаю вам гарного перегляду і хочу, щоб найскорше настала наша перемога і щоб війна залишилася тільки на екранах. Я бажаю вам гарного перегляду, дякую вам, що ви сьогодні прийшли, і хочу, щоб ваша душа відкрилася, коли ви будете дивитися цей фільм. Дякую дуже.
Дякую. Дякую. Хотіла, щоб ви привітали сьогодні, до речі, є одне свято особливе. Сьогодні День кримсько-татарського прапора. І тому можна привітати Ахтема з цим святом. Ахтем, я дуже вдячна вам за те, що, незважаючи на всю вашу зайнятість, приїхали саме сьогодні, саме в Лубни, для того, щоб представити свій фільм і поспілкуватися зі своїм глядачем. Мені здається, українське кіно, воно особливе. От скільки фільмів я наших дивилась, а не завжди всі його можуть зрозуміти, бо в нас є наш особливий чорний гумор. І інколи ти презентуєш фільм як комедію, а хтось потім виходить і каже, яка ж це комедія, якщо тут о, жах якийсь був. Тому у кожного своя історія. Дивіться українське, обирайте українське і поширюйте українське. Гарного вам перегляду і тихого вечора. Дякую.